Мене звати Юля. Я навчаюсь у Сумському фаховому коледжі будівництва та архітектури з освітньо-професійною програмою землевпорядкування, спеціальності G вісімнадцять «ГЕОДЕЗІЯ та землеустрій». І я розповім тобі про переваги моєї майбутньої професії. Землевпорядник – це ключовий фахівець у сфері земельних відносин. Він організовує раціональне використання землі, оформлює документи, проводить поділ та об'єднання ділянок, а також бере участь у проєктуванні територій. Ти вивчатимеш геодезію та картографію, сучасні G P S та ГІС-технології, законодавство України у сфері земельних відносин, проєктування землевпорядних робіт та кадастрову діяльність, здобудеш навички оцінки земельних ресурсів. Під час практичного навчання ти працюватимеш з геодезичними приладами та навчишся виконувати точні вимірювання, освоїш професійні програми, братимеш участь у виїзних заняттях на реальних об'єктах, де зможеш застосовувати знання на практиці. Після закінчення навчання ти зможеш працювати землевпорядником, фахівцем із земельного кадастру, техніком-геодезистом, спеціалістом із ГІС-технологій, оцінювачем ділянок, менеджером із землекористування чи державним службовцем у сфері земельних ресурсів. Земля – це основа економіки, і її раціональне використання потребує фахівців. Професія актуальна в усіх регіонах країни, як у місті, так і в селі. Ринок землі постійно розвивається, і попит на спеціалістів зростає щороку. Після здобуття освіти ти зможеш працювати в органах місцевого самоврядування, наприклад, Держгеокадастр, проєктні та оціночні фірми, будівельні компанії, приватні фермерські господарства, агрокомпанії, або зможеш відкрити власний бізнес. Якщо ти хочеш ґрунтовно освоїти земельне право, земельний кадастр, землевпорядкування та управління земельними ресурсами, а також навчитися впевнено користуватись сучасними геоінформаційними системами, обирай спеціальність геодезія та землеустрій у Сумському фаховому коледжі будівництва та архітектури. Тут на тебе чекають досвідчені викладачі та згуртована студентська спільнота.